Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал Життя за містом. На жаль, на каналі вже дуже давно не було нових відео, тому сьогодні, напевно, вперше я вас попрошу проявити максимальну активність під цим відео, поставити вподобайку, залишити коментар і підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Сподіваюсь, завдяки цьому YouTube почне рекомендувати мої відео і іншим користувачам. У сьогоднішньому ролику я вам зроблю невеличкий огляд на мій новий бензиновий генератор від компанії ALCO модель 6500 DC. Потім я вимірюю, скільки нам необхідно. Пального, щоб отримати 1 кВт потужності електрики. Відповідно, якщо вас цікавить тільки ця інформація, переходьте за тайм-кодом внизу одразу на розділ, який вас цікавить. Постійні глядачі мого каналу знають, що в мене є менш потужний генератор на 2,5 кВт, з яким в мене були проблеми, але завдяки якому була побудована коробка мого будинку, тому що коли було будівництво електрики в мене не було. Чому ж я придбав собі більш потужний? Тому що, коли я купував свій перший генератор, я не врахував таку річ, як стартовий ток або стартова потужність. Техніка, особливо якщо вона має в своїй будові електродвигун, на старті може споживати в декілька разів більше від її номінальної потужності. Наприклад, кутова шліфмашина на 700 Вт вибивала запобіжник мого генератора на 2,5 кВт кожен третій-четвертий раз. А електропилка потужністю 1,1 кВт вибивала його майже кожен другий. Розумні люди зараз кажуть, що є така річ, як повільний пуск, повільний старт. Я вже потім про це почитав, подивився. І зробив собі подовжувач, куди вбудував цей повільний старт. Так дійсно річ працює. Не так часто вибувало цей запобіжник, але я колись довго не користувався тим подовжувачем, забув, що він там є, і вікнув туди компресор потужністю більше, ніж 2 кВт, і спалив той повільний старт, тому що він теж купується на якусь потужність. Тим не менше, порахувавши все дуже уважно, я вирішив, що мені потрібен генератор більшої потужності, який я хочу встановити вже стаціонарно, коли завершу ремонт своєму будинку. У мене було резервне джерело електроживлення. У мене, в принципі, з такої техніки з електродвиганом тільки глибинний насос, ну і якась побутова тех... тех... техніка вдома. Відповідно, я думаю, що 5 кВт мені має вистачити. Придбав я свій генератор майже рік тому, разом з дроворубом і подрібнювачем, огляди на які вже є давно на каналі. Чому ж не виходив огляд на генератор так довго? Це через те, що важить він 88 кілограмів. Мені було досить важко його привезти на ділянку, щоб зняти сьогоднішнє відео для вас. Розпакував генератор. Що ж йде в комплекті? Ну, Звичайно, інструкція. А, така от вилка для під'єднання потужних споживачів. Ключ для заміни свічі. Запалювання, викрутка, ключ для старту. Якщо я ще не помиляюсь, мені дали окремо до цього генератора дві вилки для звичайних побутових пристроїв. Але це не точно було рік тому, але, здається, давали. І. не знаю, як це назвати. Штирхай буде. А, для заземлення вашого генератора. Ви його вбиваєте в землю приєднуєте ваш генератор, і він у вас заземлений. Ну що ж, залив я пальне, оливу і під'єднав акумулятор. Перші такі, ну, як невеличкі недоліки, це, звичайно, коли ви заливаєте оливу, горловина, як і в більшості генераторів, знаходиться дуже незручно. Мені пощастило, в мене каністра з оливою була з довгим носиком, тобто, це мене не викликало, не викликало великих проблем. Але в мене велике прохання до виробників генераторів. Ну, покладіть ви в комплект ви каністру для заливи оливи. Ну, це здорожчає всю вашу конструкцію може там на долар. А користувачі будуть задоволені, тому що це дійсно проблема. Ну, якщо там ще відмітки з рівнем, взагалі буде супер. Друге, ну, це взагалі ну, майже не недолік. Просто мені не сподобалось, що горловина знаходиться по центру, в принципі, як і у майже усіх генераторів. Просто незручно з каністрою е, працювати. Тут досить е, великий паливний бак, якщо не помиляюсь на 27 літрів. Ну, Відповідно, вам треба каністру тримати так от над генератором. Ну, Незручно, як була горловина десь якогось боку, було б трошки зручніше, але це виключно, на мою думку. Ще я не зміг, викруткою, яку є в комплекті, під'єднати акумулятор, тому що, як ви розумієте, я не міг дістати до клем, довелося повністю знімати акумулятор, а кріплення було затягнуте дуже сильно. Викрутку я цього навіть не зміг зробити, довелося брати ключі. Ну, Може, логіка виробника в тому, що якщо ви тягаєтесь Таким важким генератором у вас мають бути сили відкрутити пару кріплень. Все відкрутив, все приєднав, зараз будемо стартувати. старт. Для тестування генератора я зібрав ось такий от стенд. Складається він в основному з 500 ватних ламп. До кожної з них є свій окремий вимикач. Я зробив ще два вводи електрики сюди, щоб можна було використовувати дві розетки генератора, а не перевантажувати одну з них. Ще поставив 200, 200 ватну лампочку, і тут би мали бути 100 ватні лампочки. Чому кажу мали б бути? Тому що кожну лампу я перевірив, скільки реально потужності вона на себе бере, щоб потім правильно порахувати, скільки пального нам потрібно на 1 кВт потужності. Я під'єднав цей стенд до свого EcoFlow і по черзі вмикав лампи і записував результати. 500 ватні лампи показали себе досить непогано. Найгірший результат 483 Вт, найкращий – 511. А от лампочки, які б мали бути 100 ватними показали найгірший результат 57, найкращий – 60. Я спочатку подумав, що я помилився, придбав на ті лампочки. Ні. Маркування на лампочках і заводське маркування, яке в мене тут лишилось, показує, що це мали бути 100 ватні лампи. Звичайно, неприємно щось купувати і отримувати результат майже вдвічі гірший, навіть якщо це якась просто лампочка дешева. Я тут, до речі, в себе на будівництві знайшов того, того самого виробника іншу лампу в іншому заводському пакуванні, в іншій коробці. Вона показала 80 Вт. Краще, але все одно не 100, за які я заплатив. І взагалі не раджу використовувати такі лампочки у побуті у себе. По-перше, ви даремно витрачаєте свої кошти. Ці лампи занадто енергонеефективні. Одразу купуйте ощадливі лампи і тим самим економте. По-друге, зараз є дефіцит потужності в енергосистемі України. І використовувати лампи, які дають більше тепла, ніж світло, ну це майже злочин. Як я буду визначати витрати пального генератора? Зараз поясню. Я залив сюди трохи пального, дав йому прогрітися, попрацювати і випрацювати все пальне, яке було в нього. Він мене сам заглох. Зараз я залю рівно 1 літр бензину сюди, звідки я знаю, що це один літр, тому що в мене вдома є хімічна колба, і я перевірив ємність цієї банки. Так от заливаю літр пального і даю навантаження майже 2500 ватт щоб бути точним, 2499. І засікаю, за який час він мене знов заглохне. Досить швидко закінчився мій експеримент. Пропрацював генератор на літрі пального лише 28 хвилин. Грубо кажучи, ми отримали з одного літра 1,2 кВт потужності. Я сподівався, що розхід буде дещо меншим. Зараз повторюю експеримент, більшою потужність до 4 кВт і подивлюсь, наскільки нам вистачить літра пального. Можливо, при більшій потужності він буде дещо економічнішим. 19.45. Ну, ви самі все бачили. Пропрацював генератор майже 20 хвилин при навантаженні в 4 кВт. Відповідно, з 1 літра пального ми отримали приблизно 1,33 кВт потужності. Як бачите, при збільшенні потужності ми отримали більш дешевий кВт. Тож, якщо ви обираєте генератор для себе там, для дому або для офісу, вам треба досить добре подумати, все порахувати. З одного боку, вам потрібен потужний генератор, який витримає запуск вашого обладнання, такої як глибинний насос, можливо, якийсь потужний електроінструмент. Що це офіс, лазерний принтер. Вони на старті беруть досить багато. З іншого боку, якщо ваш генератор буде недозавантажений, ви будете платити більше за кожен кіловат. Тож, як і завжди, обираємо між економією та комфортом. Зрозуміло, що. Споживання в офісі або в будинку, воно нерівномірне. Щось вмикається, щось вимикається, щось більш потужне, щось менше. Це зрозуміло. Але цифри, які ми сьогодні отримали, я думаю, на них можна орієнтуватися. Я думаю, що в найгіршому випадку ви отримаєте з одного літра пального 1 кВт потужності, у кращому випадку, можливо, 1,4-1,5 кВт. Все залежить звичайно, від ваших генераторів і умов їх експлуатації. Але, тим не менш, для орієнтиру, скільки це буде коштувати, думаю, що сьогоднішній наш дослід був досить непоганий. Якщо вам взагалі цікаво, скільки витрачають генератори, напишіть, будь ласка, в коментарях. Стен з лампочками я вже зібрав, розбирати його не збираюсь. В мене генератор на 2,5 кВт мій. Я можу позичити в друзів ще інші генератори, можу навіть інверторний мені хтось казав, що може позичити, і можемо їх перевірити в роботі, скільки вони споживають пального. Тут мав бути огляд на цей генератор. Але записати вам я його не зміг, тому що, коли він працює, він досить гучний. Писати поруч з ним звук майже нереально. Мені або довелося кричати в мікрофон, або ви мене не почули. Тому мої враження від роботи з цим генератором. Загалом вони позитивні. Він абсолютно відповідає всім технічним характеристикам заявленим. Я на нього давав навантаження 5 кВт, працює без нарікань, не вібрує, все з ним ок. Давав 5,5, теж нарікань немає. Більше я його не навантажував, тому що це мій генератор, не хочу його зіпсувати. Це не те, що мені бренд дав, сказав, роби з ним, що хочеш. Тоді б я б давав би стільки навантаження, поки б він не заглох, щоб зрозуміти, скільки він може витримати. Тут же, ж 5,5 кВт максимально, я на нього подав, працює, нарікань немає. Що приємно здивувало, що акумулятор спокійно завів мій генератор, це при тому, що тільки у мене він рік простояв. А я не знаю, скільки, скільки часу він ще був на складі у постачальника. Акумулятор нормальний, нормальної якості і за рік не, не втратив потужності. Що б хотілося, напевно, в наступних версіях так це лічильник мотогодин. Я розумів, що його немає, коли купував, але його не вистачає. Доводиться записувати в телефон, скільки він мене пропрацював, щоб вчасно міняти оливу. Не подобається розташування паливного баку, такий незручнець. Я його тут позаправляв, ще щось. Незручно з каністрою до нього підходити, особливо, якщо ви хочете залити там, повністю 20-літрову каністру. Тримати її не суперзручно, але це таке вже. Це дрібниці, до яких думаю, що це не критично. Тут є розетка для потужних електроприладів на 220 вольт. Вона мені не потрібна. Я єдиний раз, коли нею скористався, це коли під'єднував до свого стенду з лампочками. У мене таких потужних електроприладів немає, тому буду користуватися звичайними розетками на 220. Але може комусь буде в нагоді, знаєте, що вона тут є. Приємно здивувало наявність заземлення цього штиря. би дрібниця, але добре, що воно є, коли поставлю його стаціонарно, обов'язково зроблю заземлення. А так, техніка справна, нова, чудово працює, відповідає всім технічним заявленим характеристикам. Друзі, хочу сказати, що у мого каналу є спонсорство, але не треба ставати спонсором мого каналу зараз. Якщо у вас є така можливість, відправте ці кошти Збройним силам України. Зараз це набагато важливіше. А якщо хочете підтримати мій канал, поставте вподобайку, залишіть коментар, поділіться цим відео з друзями. Підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Це дійсно допоможе в розвитку. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в нових. Бувайте!